У Таїланді почалася справжня бегемотоманія. Тут дедалі популярнішою стає юна Муденг. Це дитинча карликового бегемота. Самка народилася в липні в зоопарку Кхао-Кхеу в провінції Чонбурі. Муденг стала відомою завдяки відео, які викладає в соцмережах її доглядач. У бегемотика вже сім мільйонів підписників. Муденг означає «свиня, що стрибає». Характер у неї відповідний, надзвичайно грайливий для бегемотів. Популярністю муденгу вже користуються тайські підприємці. Так, власник одного кафе в Бангкоку робить реалістичні торти у вигляді улюблениці. Замовників багато.
ตั้งแต่มีเทค น้องหมูเด้งเข้า มาก็ คือเรา ไม่ได้หลับ ไม่ได้นอนเลย ครับก็คือ มานั่ง ทำน้อง หมูเด้ง ทุกวัน จนถึง เช้า เลย แ ล้วก็ สามารถ สร้างราย ได้เป็น ระยะเวลาสิบวันนะครับผม
Відколи ми почали робити торти Муденг, майже не спимо, бо працюємо щоночі до ранку. Але це також дало нам понад три тисячі доларів лише за десять днів.
А це майстерня іграшок. Її працівник відклав інші проєкти і робить лише фігурки муденг.
ทั่วไปเนี่ยกล่องสุ่ม กล่องสุ่ม สี่ ห้า คือ ถ้า การ จำหน่าย พัน กล่อง ก็ใช้ เวลา แต่ใน ขณะ ที่ ใช้ เรา เราได้ กระแสเราใช้เวลาเหลือแค่
Зазвичай за місяць надходить тисяча замовлень на іграшки, але щойно почалася мода на Муденг, кількість замовлень різко зросла. Я зробив тисячу іграшок за два-три дні.
Підприємці кажуть, що така популярність зазвичай не триває довго, тож треба ловити момент. Водночас бегемотоманія охопила й інші компанії. У Таїланді з'явилася косметика, натхнена муденг, та одяги з зображенням бегемотів.